Всім привіт! Сьогодні дуже така цікава тема. Хотілося трохи розказати про маток, але саме про неплідних маток. Чому я завжди рекомендую брати саме неплідних маток? Купувати. Якщо ви хочете спробувати якусь іншу породу чи іншу лінію, будь-що змінити на своїй пасіці. Чому я рекомендую брати саме неплідних маток? Адже у вас є вже той матеріал, в принципі, який вас більш-менш влаштовує, а ви хочете ще щось поміняти, спробувати щось інше. Тобто, якщо ви візьмете неплідних маток, то ви одразу отримуєте три бонуси. Перший бонус – це бонус по зимівлі, адже у вас, до прикладу, у ваших сусідів, буде трутневий фон саме тих сімей, які добре зимують, тому що ті сім'ї, які слабо зимують, вони не дають того розгону і не дають тої кількості трутня, який може покрити маток. І трутень завжди є в сім'ях, в тих, які дуже гарно зимують і які гарно розвиваються, які можуть дозволити собі достатню кількість трутня. Також це буде бонус по стійкості до хвороб. Адже, як відомо, що по трутню передається також генетика стійкості до хвороб. І просто хворі, до прикладу, якщо в вашій місцевості є бджоли, які страждають на якісь хвороби, то у їх трутня точно не буде, тому що в першу чергу страждає саме трутньовий розплід. Всі хвороби розплоду починаються, майже всі, починаються саме з трутневого розплоду, тому що він потребує набагато більшого ресурсу бджоли для того, щоб і набагато сильнішого імунітету, для того, щоб виростити саме нормального якісного трутня. І третій – це медопродуктивність. Адже слабенька сім'я, яка не приносить достатньо меду, вона не може собі дозволити тримати достатню кількість трутнів. В сильних сім'ях, які достатньо багато меду принесли, і ви його не забираєте весь в ноль, а бджоли йдуть на своєму меду в зиму, то буває таке, що навіть в зиму йде трутень.
Тобто, якщо сім'я благополучна, у її все нормально з кормами і нормально все з бджолою, то вони не виганяють повністю всього трутня, так як часто це буває, що магазини тільки позабирали, а в гнізді меду толком немає, то бджоли можуть вигнати геть всього трутня, повиганяти на вулицю. В сильних сім'ях я такого не спостерігаю. У мене є декілька донорів, ну, лежаки використовую як донори кормових рамок. Тобто, щоб не загодовувати бджіл цукром, у мене лежаки повні до осені стоять повні меду, повномедних рамок запечатаних. І там трутень до самих морозів. Ось було навіть там на обльот виходять бджілки останні обліту, це в листопаді. І також трутень вилітає. Тобто вони його не виганяють. Кажуть, якщо трутень є в цей час, то це неблагополучна сім'я, там щось чи з маткою, чи ще щось. Нічого подібного. Якщо сім'я сильна і багато кормів, то вони трутня тримають до останнього. Хтось навіть розказував, що весною бачив після землі, бачив трутня. Ну, я такого не бачив, звісно. Може, хтось там щось і допридумував, я нічого сказати по цьому не можу. То я от рекомендую всім брати неплідних маток. По-перше, це набагато дешевше. Ну, як мінімум втричі дешевше, вдвічі, втричі дешевше, ніж взяти плідну матку. По-друге, підсадити неплідну матку набагато простіше, якщо ви зробите просто відводок на нельотній бджолі. Тобто ви робите одводочок на одну печатну рамку печатного розплоду і одну рамку кормову. Там можна ще струсити з однієї рамочки. Витримуєте 2 дні і даєте їм неплідну матку. Приймають любу матку в любих умовах. Тому що за 2 дні вся льотна бджола злетіла. А нельотна молода бджола, їй взагалі все одно, яка там буде матка, їм якби тільки матка. Тому отак я, от, до прикладу, підсаджую просто через льоток неплідних маток. Отакі однорамочні відводки. І вони чудово себе показують. Якщо, звісно, якщо у вас будуть вони працювати не на мед, а вам потрібно для селекційної якоїсь роботи, чи для розведення, чи ще щось, я б рекомендував би брати маток інструментального осіменіння. У нас зараз достатньо багато інсемінаторів, які осіміняють маток, достатньо якісно осіміняють, достатньо якісний матеріал. Хочете перевести свою пасіку на якусь іншу породу вже так більш конкретно, то дешевше взяти там за 1500 маточку, інструменталочку.
Ніж брати тих самих неплідних маток 15 штук, з яких невідомо скільки там вони приймуть, не приймуть, облетяться, не облетяться. То з одної інструменталки ви хоч 1000 маток можете вивести. І не один сезон. Ну, звісно, якщо зможете її втримати, щоб вона там перезимувала нормально і не висіялася за перших 2 роки. Чи за один рік взагалі. Тому це такі рекомендації по неплідних матках. Це, на мою думку, найкращий варіант. Тому що плідна матка, вона невідомо з ким політала. Тому що питають, а у вас, ну я ж також продаю маток. То питають, а у вас тільки одна там порода на пасіці? А я кажу, у мене поблизу там в радіусі там, ну, кілометру. Більше 100 бджолородин по сусідах. Ну це ще не все. Трутень має змогу мігрувати до 20 і навіть більше кілометрів, перелітаючи з вулика до вулика. Тобто він з одного вулика вилетів, полетів на місце скоплення, оце скопичення трутнів, там, де вони обльотуються на точок трутньовий так званий. Політав, політав і полетів за іншими трутнями зовсім геть в іншу сторону, в інший вулик. Йому взагалі все одно, в який вулик летіть, його приймають майже скрізь. Там трохи політав, полетів далі, на інший точок. І так він з пасіки на пасіку, з вулика до вулика може мігрувати там протягом свого репродуктивного віку, там 10-15 днів він може бути репродуктивним. Він може мігрувати там на достатньо великій відстані. Тому я не бачу великої різниці, чи у мене матки облетяться, чи у вас матки облетяться. Єдине, що точно знаю, що якщо вони облетяться у вас, то вони отримають оцю бонус оцей саме по медопродуктивності, по зимівлі в ваших умовах, тому що трутень передаєш, я думаю, всі знають, половину, навіть інколи більшу половину. По зимостійкості, по стійкості до хвороб і по зимостійкості. По зимостійкості, по стійкості до хвороб і по медопродуктивності. Так що рекомендую всім брати саме неплідних маток. Це і дешевше, і вам набагато краще буде. Все. Всім до нових зустрічей.